Вітаю усіх на YouTube-каналі Центру стоматології та імплантації доктора Ничипорчука. Я Ольга Павлівна, зубна фея, дитячий лікар-стоматолог, і у нашому черговому подкасті ми вирішили звернути увагу та детально розповісти про один із найпростіших і водночас найефективніших методів сучасної стоматології, що допомагає захистити дитячі зуби від розвитку карієсу. Як завжди, буде корисно і цікаво. Тому залишайтесь на каналі, додивіться відео до кінця та обов'язково залиште нам вподобайки. Герметизація фісур. Лише звучить трохи лячно, насправді ж це абсолютно безболісно, швидко і може захистити зуби вашої дитини від карієсу на довгі роки. Що ж таке фісури? Це природні борозенки та ямочки на жувальній поверхні зубів. Вони є у кожного з нас. І саме в цих бороздинках найчастіше розпочинається карієс. Адже там застрягають залишки їжі, які досить складно вичистити зубною щіткою. Уявіть собі, маленькі ямки і канавки на дорозі, в яких постійно набирається бруд. Якщо їх не закрити, дорога руйнуватиметься все більше і більше. Так само відбувається і з зубами. Залишки нальоту та їжі створюватимуть умови для розвитку карієсу на зубах дитини. Герметизація фісур – це стоматологічна процедура, коли лікар-стоматолог закриває ці глибокі бороздинки спеціальним матеріалом. Виходить такий собі захисний щит для зуба, який не дозволяє залишкам їжі та бактеріям накопичуватися в цих місцях. Хочу звернути вашу увагу, що спеціальні матеріали, які ми використовуємо для герметизації фісур, абсолютно безпечні для дітей. Більше того, вони виділяють фтор і допомагають зміцнити емаль дитячих зубів. Найкращий час для герметизації фісур дитячих зубів одразу після прорізування перших жувальних зубів. Це приблизно 6-7 років. А потім процедуру бажано провести у 12-13 років, коли у дитини вже будуть наявні всі постійні зуби. У деяких випадках ми можемо робити герметизацію навіть у молочних зубах, якщо вони мають глибокі бороздинки. Але важливий момент – процедура проводиться лише на здорових зубах, де ще немає карієсу, тому не зволікайте. Процедура герметизації фісур проходить дуже легко і просто. Спочатку лікар-стоматолог очищує поверхню зуба від нальоту, потім обробляє фісури зубів спеціальним розчином, щоб матеріал краще тримався. Далі ми наносимо герметик у бороздинки і засвічуємо спеціальною лампою, від чого матеріал швидко твердіє. Весь процес займає буквально декілька хвилин на один зуб, а для дитини це абсолютно безболісно, навіть цікаво, бо виглядає, ніби лікар-стоматолог щось там малює на зубчику. Герметизація фісур має декілька беззаперечних переваг. Зарекомендувала себе як надійний захист від карієсу, адже профілактика – це завжди дешевше і краще, ніж лікування.
Має довготривалий ефект, в середньому герметик ефективно працює 5, а то й більше років. Процедура безболісна, без сліз, без страху, без паніки. Ми захищаємо дитячі зуби на роки. Додаткове зміцнення зубної емалі, адже деякі матеріали виділяють фтор. І, звичайно ж, це гарне, заспокійливе для батьків, адже тепер ви точно знаєте, що зробили усе найкраще для захисту зубів вашої дитини. Під час кожної профілактичної зустрічі у кріслі стоматолога лікар обов'язково перевірить стан герметика, адже з часом він почне стиратися. Зверніть увагу, що ця чарівна процедура не відміняє обов'язкової щоденної рутини догляду за зубами. Крім того, на профілактичні огляди та професійну гігієну кожні 6 місяців ми вас чекаємо навіть з герметиком у фісурах. Герметизація фісур – це простий, швидкий, безболісний спосіб захистити дитячі зуби від карієсу. Це справжня інвестиція в майбутнє, адже здорові зуби з дитинства – це гарна усмішка на все життя. Дбайте про усмішки ваших малюків, а ми, як завжди, готові до цьому допомогти. Процедуру герметизації ми з задоволенням проведемо діткам тут, у нас, в Центрі стоматології та імплантації доктора Ничипорчука. До зустрічі у наступних подкастах, а також у кріслі дитячого стоматолога. З вами була Ольга Атрошенко. До зустрічі!